Я Клеопатра, і це моя історія. Я народилася у місті Олександрія, де море шепоче стародавні таємниці. Я була донькою фараонів, останньою спадкоємицею великої династії Птолемеїв. З дитинства мене вчили бачити у владі не тільки силу, а й тягар. Я не боялася говорити з чоловіками на рівних, не боялася кохати і втрачати. Я зустріла Цезаря, він приніс мені силу Риму. Я народила йому сина і вірила, що об'єднаю два великі світ. Після його смерті я трималася за Марка Антонія не лише як за союзника, а як за людину, яку по-справжньому любила. Але світ змінювався. І ось я стояла перед остаточним вибором. Я не дала ворогам задоволення бачити моє приниження. Я вдягнула свої найкращі шати, уквітчала себе і, торкнувшись зміїного яду, відійшла гордо, як личить цариці. Я Клеопатра. Я жила як буря, любила як полум'я і пішла зі сцени, не схиливши голови.